Любі друзі, сьогодні дванадцяте листопада, короткий відеоогляд чудового електроавтомобіля KIA soul. Чому чудового? Тому що це хороша якість автомобілів. Автомобіль має цікавий дизайн, зроблений під паркетничка, тому дуже я люблю цей автомобіль. Цей автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року. Так, з п'ятнадцятого по сімнадцятий рік були дуже погані батарейки, які деградували, і часто автомобілі, які приїжджають в цих роках, проїжджають всього лише п'ятдесят, вісімдесят, в кращому випадку сто чи сто двадцять кілометрів. Проте Kia, вони давали хорошу гарантію. Якщо власник вчасно і все обслуговував по регламенту, протягом семи років була гарантія на батарейку. Якщо вона здеградує на сімдесят відсотків більше, могла бути гарантійна заміна батареї. І батарея, яку ставили по гарантії, це була батарея на зовсім новій хімії, така як у KIA Soul з тридцятою батарейкою, які відомі своєю надійністю і які легко проїжджають поза двісті кілометрів. До чого я це все розказую? Даний автомобіль – це якраз той випадок, в котрому була замінена по гарантії в Норвегії батарея. Це не ремонтована, так як в нас так часом буває в Україні. Це була гарантійна заміна батареї у Норвегії. Ця заміна була в кінці двадцять двадцятого року, дві тисячі двадцятого року, у листопаді місяці, була замінена батарея на нову, на новій хімії. Тому даний автомобіль має сох сто одинадцять з половиною відсотків. Він легко проїжджає поза двісті кілометрів. Влітку, м, получалося двісті тридцять проїхати на аналогічних автомобілях. Цей приїхав тільки тепер, осени, тому ним, е, зараз в листопаді мені виходить проїжджати в районі ста сімдесяти кілометрів і сох тут сто одинадцять відсотків. Е, маю документальне підтвердження, що тут була замінена батарейка, тому кажу, що це чудовий, хороший автомобіль. KIA Soul в максимальній комплектації зі шкіряними сидіннями, з підігрівами сидінь, з вентиляцією передніх сидінь. Корозії автомобіля немає, був добре оброблений в Норвегії. Ззаді, як бачите, шкіряні сидіння з підігрівом. Е, передні мають і підігрів, і вентиляцію, безключовий доступ. Е, такий він всерединці. Бачимо, заряду ще є сто шістдесят сім кілометрів. Попри те, що я вже п'ять кілометрів проїхав. Вранці він зарядився до ста сімдесяти. Але KIA Soul – це та машинка, яка завжди проїде те, що показує, на відміну від інших електричок. А якщо будете їхати економно, ощадливо, то завжди проїде більше. Середній розхід у мене зараз сімнадцять відсотків, то я вибачаю, сімнадцять кіловат на сто кілометрів. От, навіть зараз можна ним проїжджати сто сімдесят, можна навіть і сто вісімдесят кілометрів, а влітку це буде гарантованих двісті і більше кілометрів. Є українська навігація.
Є підігріви сидінь, є вентиляція сидінь, тому машинка дуже комфортна, зручна. Ну і саме головне батарейка. Замінена по гарантії батарейка, є сервісна книжка. По машині нічого не треба ремонтувати. Е, точніше, треба буде замінити один задній сайлентблок. Я відчув стукіт, сьогодні був на діагностиці. Отут задній лівий сайлентблочок потребує заміни, то на днях його замовлю і заміню. По кузову, як це у всіх Kia Soul, була корозія під задньою камерою, тому ця дверочка підфарбовувалась, перефарбовувалась точніше. Все решту в рідній фарбі. Були підфарбування передніх арочок, передніх крил. Крило загалом в рідній фарбі, але торці арки підфальовувались. Все абсолютно справно, тепловий насос працює, холодить, гріє, хітер тепловий також працює, по днищу корозії нема, шарові, сайлентблоки, все буде в відмінному стані. Кажу, що задні сайлентблоки замінимо, то будете мати спокій на багато років. Отакий чудовий автомобільчик є по хорошій ціні. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч доларів. Має хорошу літню резину і ще кращу зимову на дисках. Тому звертайтеся, якщо цікавить. Є ще аналогічний автомобіль, також з заміненою батарейкою на новій хімії. Замінено також було у дві тисячі двадцятому, практично двадцять першому році. І він буде трошки дешевший, у нього є царапинка по задній арці. Буде вісім п'ятсот коштувати. Є чорний з червоним дахом і сіренький прекрасний колір. Тому звертайтесь, питайте, є чудові два автомобілі в наявності.